Всіх вітаю! У цьому відео розповім про нові серіали дві тисячі двадцять четвертого року, які з'явилися в українському перекладі та вже доступні до перегляду у мережі в повному обсязі. Ну що ж, це канал UKINO, та ми починаємо. Фурії Парижа. Динамічний гостросюжетний бойовик виробництва Франції. Це історія молодої жінки на ім'я Ліна, яка росла в кримінальній родині, але робила усе можливе, щоб жити нормальним життям. Однак, коли її тата, який був бухгалтером у злочинному світі, вбивають у неї на очах, вона вирішує помститися за його смерть. У Парижі є шість мафіозних сімей, які ведуть свій бізнес, але й в організованій злочинності є людина, яка підтримує порядок та втручається, коли його хтось порушує. Це жінка, яку називають фурією, ті, хто із неї зустрінеться, попрощається з життям. Щоб дізнатися вбивцю свого батька, Ліна вирушає на пошуки фурії, і незабаром дівчині все ж таки доводиться глибоко зануритись у світ, який їй вдавалося уникати так багато років. Експати. Драматичний міні-серіал, який базується на романі Дженіс Лі із Ніколь Кідман в головній ролі, яка також виступила у якості виконавчого продюсера проєкту. У центрі сюжету Маргарет Ву – ландшафтна архітекторка, яка покидає свою роботу у Штатах, щоб разом з чоловіком та дітьми переїхати до Гонконгу у найпрестижніший багатоквартирний будинок, в якому мешкає велика кількість заможних емігрантів. Коли в родині Маргарет стається трагедія, її життя переплітається з двома іншими жінками – сусідкою та подругою Гіларі, яка має проблеми у шлюбі, та молодою дівчиною, яка переїхала до Гонконгу, щоб почати усе з чистого аркушу. Усі троє наближаються до емоційного зламу, і кожна з них повинна знайти в собі сили, щоб рухатись вперед, інакше вони ризикують назавжди втратити себе. Містер і місіс Сміт. Комедійний бойовик із Дональдом Гловером та Майєю Ерскін у головних ролях, заснований на одноіменному серіалі тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року та одноіменному фільмі дві тисячі п'ятого. У кінокартині з Анджеліною Джолі та Бредом Пітом головними дійовими особами було подружжя шпигунів, якому доручили вбити одне одного. Творці ж серіалу вирішили трохи переробити сюжет фільму і зробити персонажів незнайомцями, які повинні видавати себе за подружню пару. Джейн і Джон Сміти – вигадані ім'я, надані їм таємною приватною агенцією, на яку вони обидва працюють. Джейн – колишня розвідниця, а Джон має військовий досвід. Пара повинна виконувати різні завдання, які вони час від часу отримують від анонімного джерела. Джейн і Джон долають різні перешкоди, що виникають у них під час роботи, і невдовзі від шлюбу як прикриття вони переходять у справжні романтичні стосунки.
Мосьє Спейд. Шестисерійний детектив, сюжет якого зосереджується на персонажі роману Дешела Хемета «Мальтійський сокіл». Головну роль виконав Клайв Овен. Події відбуваються у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Приватний детектив Сем Спейд переїжджає з Сан-Франциско на південь Франції у маленьке містечко Базуль до будинку своєї покійної дружини. На відміну від його життя в Штатах, у Франції все здавалося спокійним і мирним, але його минуле як людини і як детектива наздоганяє чоловіка, коли він дізнається, що його давній ворог повернувся до міста. Паралельно з цим у місцевому монастирі хтось жорстоко вбиває шість черниць, і з часом Спейд розуміє, що це якимось чином пов'язано з дитиною, яка, як вважають, має надприродні здібності. Тож у детектива не залишається іншого вибору, окрім як розпочати власне розслідування. Останній клан ніндзя. Серіал японського виробництва у жанрах бойовик, трилер та драма. У центрі сюжету опиняється сім'я Тавара. Це згуртований клан ніндзя, що мешкає в сільській місцевості в сучасній Японії. Декілька років тому під час порятунку викраденої жінки-політика загинув їхній старший син, тому Тавари вирішили відійти від справ і почати жити як звичайні люди. Однак родина знову опиняється в епіцентрі подій після того, як виявляється, що конкуруючий клан ніндзя не тільки досі існує, але й розробляє дуже небезпечний план, щоб накопичити ще більше владу. Це велика загроза, яка може занурити у кризу всю країну, тому сім'я знову змушена повернутися до свого коріння. Кримінальне минуле. Британський детективний трилер з Пітером Капальді та Куш Джамбо в головних ролях. Молода сержантка Джун Ленкер підслуховує екстрений дзвінок від переляканої жінки в сльозах, яка стверджує, що її хлопець одного разу вбив дівчину, і це зійшло йому з рук. Він тішиться тим фактом, що тоді поліція заарештувала та звинуватила не того чоловіка, який і досі відбуває покарання. Сприйнявши цю заяву серйозно, Джун Ленкер починає йти по сліду сумнівного злочину, що приводить її до старшого інспектора Деніела Хагарті. Чоловік ображається на припущення сержантки, що він міг посадити за ґрати невинну людину, але стає зрозуміло, що це його насторожило. Вони миттєво починають відчувати неприязнь одне до одного, але жінка рішуче налаштована дізнатися правду, навіть якщо для цього необхідно порушити поліцейський протокол. Аватар. Останній захисник. Сімейне фентезі, яке є адаптацією одноіменного мультсеріалу дві тисячі п'ятого року. Події розгортаються у світі, де людство поділено на чотири народи, засновані на стихіях вода, земля, вогонь та повітря. Аватар є єдиною людиною, яка має здатність опановувати усі чотири стихії і зберігати баланс між народами. Історія розповідає про дванадцятирічного хлопця Аанга, останнього вцілілого мага повітря і наступного аватара, який повинен зупинити війну, розв'язану народом вогню. Однак спершу йому доведеться поїздити світом, щоб навчитися підкорювати інші стихії, якими він ще не володіє.
Брати Сунь. Комедійний екшен від одного з творців американської історії жаху Бреда Фелчука із Мішель Єо у головній ролі. Чарлі Сунь – впливовий мафіозі та син головного кримінального авторитету Тайваню. Після замаху на його батька він вирушає до Лос-Анджелесу, щоб захистити свою матір Елін та молодшого брата Брюса, які вже багато років живуть у Штатах. Для Брюса діяльність його родини стає повною несподіванкою, оскільки він нічого не пам'ятає про своє дитинство, а мати завжди тримала його в невіданні, приховуючи справжнє походження сім'ї. Усі троє мають об'єднатися, щоб вижити в цій нелегкій боротьбі, тому що тепер вони стали мішенню для різних злочинних організацій. Володарі неба. Дев'ятисерійна історична військова драма заснована на одноіменній книзі Дональда Міллера. Це вже третій міні-серіал після «Братів по зброї» та «Тихого океану», в якому Стівен Спілберг та Том Хенкс разом виступили як виконавчі продюсери. Сюжет зосереджується на молодих хлопцях із сотої бомбардувальної групи повітряних сил Сполучених Штатів Америки, які у тисяча дев'ятсот сорок третьому році вирушили до Англії, де приєдналися до військових союзників. У надзвичайно складних умовах вони виконували ризиковані завдання зі знищення цілей в окупованій Європі. Серіал демонструє небезпеку, з якою стикаються льотчики, напруженість війни, а також емоційну та психологічну ціну, яку платять військові, допомагаючи нищити ворога. Хлоп'я поглинає всесвіт. Австралійський міні-серіал у жанрі кримінальної драми, який базується на одноіменному напівавтобіографічному романі Трента Далтона. Головні ролі виконали Фелікс Кемерон, Тревіс Фімел, Саймон Бейкер, Фібі Тонкін та Брайан Браун. Події серіалу розпочинаються у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році у передмісті Брізбена. Це історія дорослішання підлітка Ілая Белла, який живе в неблагополучній родині. Його мати колишня наркоманка, батько алкоголік, чоловік, який за ним наглядає, декілька років перебував у в'язниці, відчим дрібний торговець героїном, а старший брат не вимовляє жодного слова, спілкуючись за допомогою повітряного письма. Ілай намагається зрозуміти, що означає стати хорошою людиною, але відповідно до реальності підліткового життя з'являються нові турботи. Магія і невинність юності поєднуються з жорстокою реальністю дорослого світу. Сюжет серіалу розгортається в жвавому темпі, швидко переходячи до широкої мережі злочинності, що діє в околицях Брізбена. Джентльмени. Комедійний трилер, створений Гаєм Річі на основі його одноіменного фільму дві тисячі дев'ятнадцятого року. Головна роль дісталася Тео Джеймсу. Також у серіалі знялися Кая Скоделаріо, Вінні Джонс, Джоелі Річардсон, Джанкарло Еспозіто та багато інших. Головний герой – молодий капітан Едді Горніман та його команда проводять перевірки на сирійському кордоні. Чоловік залишається спокійним і зібраним, навіть коли його несподівано викликають додому на тлі новин про погіршення здоров'я батька.
Після смерті тата Едді дізнається, що успадкував величезний сімейний маєток та титул герцога Голстеда, оминувши свого брата Фредді. Однак справжній сюрприз настає тоді, коли головний герой виявляє, що на території, яка належить сім'ї, розташований сектор Конопляної імперії під контролем ув'язненого Бобі Гласа та його доньки Сьюзі. Тепер Едді змушений стикатися з безліччю непередбачуваних і абсурдних персонажів, а також нестабільною ліверпульською організацією, якою керує релігійний діяч. Ну що ж, як завжди, пишіть у коментарях, який серіал з добірки вас зацікавив. Підтримуйте український YouTube, підписуйтесь на канал та почуємось з вами у наступному відео.